Чи треба правильно вчитися дихати завчасно?
Так. На курсах підготовки розповідають про дихальну гімнастику, розповідають про те, що в кожному періоді різний видох, як вдихати, як видихати, там носиком вдихаєте, видихаєте плавно, видихаєте животиком, щоб діафрагма рухалась. І тоді, коли вже сам процес починається, то жінка готова до цього. Вона розуміє, так, їй важко, тому що ми розуміємо, що тут,
А на стресі все не забувають в один момент?
ви знаєте, стрес завжди групує так, що і от зазвичай, коли там пологи, от там, ну, якщо вони, наприклад, зі мною якось проходять, ти пояснюєш це все. І чому важливо, якщо ви вибираєте собі лікаря саме, з ним знайти морально-психологічну сумісність. І вам, да, і вам буде легше, ви задаєте будь-яке запитання, будь-яке, починаючи від сексу з чоловіком і закінчуючи, коли вам жити з ним.
Конект, щоб був такий, так?